Всім хейо-хейо. Всім хейо-хейо. З вами я, Юра Пахолок. Я далі сьогодні захворів. Сьогодні ми знімаємо е, таке, де ми будемо вгадувати клуб по футболістам. Ну, я думаю, ну ви побачите. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі. Ось. А ми будемо.
Давай.
Якщо ти мені допомагаєш, бо я взагалі того взагалі не розбираю, хто де стоїть. Хіба що на, можу сказати, хто нападаючий з Бразилії.
Ну, добре.
Опа. Чекай, паузу нажимаю. Хто то? Парагвай. Англія. То може не знаю.
М, Брит, це Англія, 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 Франція, Бразилія, Бразилія, Швеція, Швейцарія, Мексика.
Ну, ну щось англійське. Щось... То, де ти бачиш Мексику? То Італія.
Ось це. А можливо, Італія.
Італія.
А, можливо, так, так, помилився.
Ну, не, не вже, чекай, Неста вже відпадає.
І то.
Неста закінчив кар'єру і Неста тут грав. Хто е, з...
Давай подивимось, що за клуб, як називається клуб.
Так ми маємо суть, що ми маємо вгадати, що за клуб в цьому.
Дух, ти що?
Чекай, чекай, англійський... Рамсдейл англійський?
Що то?
Рамсдейл.
Е, Не знаю.
Ну дивись, вроді він англійський. Думаю, що Арсенал. Мені здається, що Рамсдейл англійський, він грає за Арс... Арс... Арсенал. Арсенал? Чи ні?
М, Ну, щось не знаю.
Я такого би ніколи.
Ньюкасл Юнайтед.
Я би того не вгадав би.
Ньюкасл Юнайтед.
Пом, ну тут може. Ні. Там може бути Мбаппе.
Чех...
Ось тут.
Чехія, Франція, Бразилія, Іспанія.
Чекай, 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 чекай. Може тут Ван Дейк?
То що таке це?
Ні.
М, е, Бабам, бабам, Іспанія, Іспанія, Аргентина.
Може, може то Ліверпуль?
Ні.
Ні?
М.
Мені здається, що Ліверпуль, бо Маккалістер за Ліверпуль грав за, за... Ліверпуль, кажемо, чи ні? О, господи, я навіть не...
Нідерланди, Франція.
В Ліверпулі є французи?
Польщ, Польщ, Польщі немає, значить це не Бразилія. Це може Реал може бути.
Ні, не можу сказати чого.
Що?
Хто з Нідерландів в Реалі грає?
Ти знаєш, я знаю.
Я знаю хто! Мені здається. Сказа... Так, дивись. Показати прикол. Тут двох грає Грізман, на воротах Облак, а вони грають двоє за Атлетіко Мадрид. Це значить Атлетіко Мадрид. Бо, бо я знаю воротаря звідси тільки Облака.
Ну,
То значить Реал, як він? Реал. Реал, ну ти зрозумів.
Атлетико.
Реал. Атлетіко. Є!
Ти вгадав, Атлетико, ти вгадав.
Атлетіко Мадрид!
Ти капець шариш, ну.
Блін. Блін. А от Доннарумма тут? Якщо тут Доннарумма, то П С Ж. Знаєш, я зразу кажу.
Америка, американці грають за П С Ж?
Ні, бро, ні, не грають. Блін. І ті не грають за П С Ж.
Хм.
А може, і грає хтось?
Доннарумма це француз?
Та, ні, він італіянець.
А він, а він ж не воротар?
А, йо, то я з клубом поплутав, він просто за... Як він той клуб? За П С Ж грає, я подумав, бо ж П С Ж той.
Це француз, це на воротах стоїть. Один француз, другий француз, німець, швейцарець,
А хто з Фран... А я не знаю, з французів. Бем, берем, берем, берем. Ну, англійську.
Порто, Португалія, Франція.
Стоп, чекай. Це захисник, правильно? А які захисники в Англії є?
Захисник, да.
Не знаю. Я не знаю, що за клуб. Все, давай пропускаємо. Ну, скажу Боруссія Дортмунд по приколу. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой, кудись ми зайшли. Мілан!
Мгм.
Чи... Йом! Йо, той...
Ну там бачиш, там бачиш, Ігор, бачиш, американці грає.
Той...
Ну, а це ще щось нове.
Нідер... Вратар не...
Ну це ж, напевно, то Мексика чи Італія, типу, не знаю.
Ну, це в нас Ірландія або Кот-д'Івуар.
А, і- а, І- Ірландія.
А з Ірландії, може, Дрогба? Чекай, а Дрогба за...
Дрогба, Дрогба грає, вже не, не знаю, що він ще грає, він грає десь це якийсь китайський клуб там, десь там бігав.
А які?
Німеччина, Англія, Англія, Нідерланди.
Тут ні. Тоже здаємося?
Капець. Даєм собі, я уяв навіть не маю.
О, Еквадор, чи то вже не Еквадор. Парагвай.
Парагвай, і Шотландія, чи що таке?
То я навіть не пам'ятаю.
Япо... Японець грає. Брайт Альбіон, британський клуб. Це теж якийсь британський, ну, виходить, клуб.
Чекай. Унай Сімон грав на за якийсь там Атлетику вроді. Можливо, тут Унай Сімон.
Атлетико Мадрид вже був. Атлетико Більбао
Ні, він не, не за Мадрид. Він. Чекай. Які іспанські воротарі? Касільяс вже відпадає, він вже не грає вроді.
не грає.
Ну, ну допустим, Унай Сімон. Ну, я знаю той клуб, коротше, якщо то він, то я знаю, то ми зарахуємо. Я не знаю, то, то неможливо. Час.
Нічого собі.
Чекай! А, диви, якщо це Хакімі, то це П С Ж. Я кажу, що П С Ж. Ну, скажу чого? Бо якщо тут Хакімі, то то П С Ж. Якщо то з Марокко.
З якої, з якої країни?
А ось це Марокко. П С Ж? Угу.
Ну, я сюди Юнайтед.
П С Ж. А ось це вже трохи легко.
Тоже, напевно, Барселона.
Вур... Чекай, воротар. Воротар.
Та напевно, ще Барселона, Поляк Левандов, Левандовський нападаючий.
Чекай. Та-та-та. А воротар Тер Штеген. По-любому Барселона.
М, Вон Мбаппе.
То не Ембапе. І, і вже Ембапе не грає. Ой.
Боржомі.
Та. Ембапе не нідерландець, він не грає за Барселону.
А, той, ну, ти за цього, як його, як його той, той молодий сімнадцять.
Ламін Ямаль. Тут. О. Ну, коротше, Левандовський, напевно. Yes.
Левандовський, Барселона.
А, це у нас Де Йонг.
А щось, щось Мбаппе щось мені.
Опа! Опа!
Опа!
Камерунець на воротах! Клас, блін! Є. Я не знаю нічого.
Манчестер, Манчестер Юнайтед.
Що? Вона наш Камерун.
Німці, п'ять німців грає, ніфіга собі.
Чекай, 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 чекай.
Чи один канадець?
Ну тут багато американців. Якби.
Де, яких американців багато? Німців.
Ой, німців. Я той. Хотів сказати, що то скажу Реал Мадрид. Ні. То, походу, Баварія Мюнхен. Скажи чого? Бо того може бути Девід.
Стопудово.
Стопудово Баварія Мюнхен, бо то Девід, мені здається. Баварія Мюнхен, то то Девід стоїть. Yes! Девіс, точніше, Девіс. Я би міг сказати, що то, то той Вальверде стоїть і то Реал Мадрид, але ні. Чекай, Ліверпуль. Ліверпуль, по-любому Ліверпуль.
А, Салах.
Я тобі кажу Ліверпуль.
Точно, Салах.
Є!
<laughs> Ти капець ще раз ти появився, що це там?
Є! Я сказати, як зрозумів, що Ліверпуль? Бо там тако, захисник це Ван Дейк. А зверху Салах. Я такий Ліверпуль. Хм. Я би зараз міг сказати, що Неймар, якби Аль-Хіляль, але скажу, що? По-перше, воротар вже ні. Там він, він якийсь вроді африканець, напевно. Зі Саудівської Аравії, бо той клуб Саудівської Аравії.
Який, який ти кажеш клуб?
Е, Аль-Хіляль.
Аль-Хілял?
Потім ще сказати, що? Неймар вже не грає за Аль-Хіляль. Він вже за свій перший клуб грає, за Сантос. До літа підписав контракт.
То хто там? Чекай. Чекай. Та то Реал Мадрид. По-любому. А тут то Алаба, там стопудово Реал Мадрид. По-любому Реал Мадрид. Я кажу. Тут то Вальверде. Ну, Реал Мадрид. Я!
Як ти то, як ти, як ти то робиш?
Я, yes! Куртуа на воротах. Ну, Куртуа! На воротах. Я, ну тут десь може бути Роналду? Може. Мені здається, що. Дивись, якщо там Аль-Наср.
Тут так стільки Аль-Наср, так багато там португальців грає з Аль-Наср, аж п'ять.
Ні. А, ні, то ж теж та Саудівська Аравія вже ні. Японець.
І, і, і Криштиану Роналду він не грає боково, чи він ж центральний нападаючий?
Він деколи може пограти на боку.
Не знаю. Я за тих теж не знав.
Я теж не знаю. Скіпаємо все. Пропускаємо, бо я вже не можу представити, хто то може бути. Хто у нас там?
And the answer is.
Що? Спортінг.
Спортинг Португалії. Хорват, Хорват, я.
Я знаю, я знаю! Манчестер Сіті! Це то, ти вот, Холланд.
Холланд, стопудово.
А тут то десь Гвардіол. Йошка Гвардіол десь тут. То. Стопудово. Тут то десь Йошка Гвардіол. Тут то у нас Де Брюйне. Десь тут Гріліш, десь тут є. Yes!
Now we continue with the next question.
А!
Воно записує?
Офигеть. Що?
Воно пише?
Угу. Стоп. Чи не пише? Ні, пише, пише. Слухай. Слухай. Х. Я, ну, допустим, Інтер Майами. Допустим, тут о, Ліонель Мессі грає.
Месі грає.
Ну, Маля, Майами, Малями, Інтер Майами.
Майамі.
The logo is.
Якщо я зараз гадаю. Ага, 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 гляжу.
А що там був Інтер... Інтер Мілан?
Угу.
Міланський Інтер, це італійський.
Чекай, чекай. ПСЖ. Буфон вже не грає, він вже, напевно, помер.
А є, буквально, не знаю, що.
ПСЖ? ПСЖ є його кореєць, є ПСЖ.
Япон, е, кореєць.
Чи
Соньон чи
Сон Хен Мін, але він за Тоттенхем грає.
може тут Тоттенхем?
Сумніваюсь, тут Тоттенхем той Льоріс на воротах, а то, а то француз. Льоріс.
Угу.
Француз. А тут італій.
Захисник. На, будемо скіпати чи ні?
Два пробуємо гадати. Два, кажи, кажи, кажи.
Дай скажу, я кажу Аль-Хіляль, бо тут Неймар може бути.
Ну, да, давай.
Аль-Хіляль. Але я сумніваюся, що там тіло, то його є, але, допустимо, Аль-Хіляль. Ага. Ту, блін, реально тут.
Тоттенхем, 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 бачиш, який Тоттенхем?
Походу, Льоріс вже не грає за Тоттенхем.
Угу.
Е, е, Все, капець.
Все, завис. Я не знаю.
Я теж не.
Я таки на твій, на тебе сподіваюся, на твої думки.
Я засаю.
Давай скіпаємо.
Все, скіпаємо. Вже непонятно. Може, Боруссія Дортмунд. Боруссія Дортмунд. Я так просто кажу, багато цих німців. Ага, Ле- Лейпциг.
Лейпциг.
Лейпциг. Ще клас.
Пам-пам.
Пам-пам. Ра. Опа, а ось тут П С Ж. А ось тут П С Ж.
П С Ж.
Так. Бо ось це у нас Хакімі.
Ну, давай.
По-любому П С Ж. А якщо ні, то я в шоці буду. П С Ж. П С Ж.
Чотири французи. Парі Сен-Жермен, П С Ж.
Yes! Yes!
Грузин грає за кого? З Грузії.
Я не знаю. Кварацхелія. Наполі! Наполі, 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 Наполі.
Наполі?
Можливо. Я!
Точно Наполі.
Я! Я! Вгадав, що там Хва- Кварацхелія. Одні не- нідерландці. Диви, Нідерланди, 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 Нідерланди.
П С В Ейндховен?
Що?
П С В Ейндховен? То нідерландський клуб чи ні?
П С В?
Так.
П С В то у нас ні. А можливо? Ну давай П С В. А ви одні нідерландці, правда?
Угу. Аякс.
Ага, а як він? Так то японський клуб Аякс.
Ні, нідерландський.
Хіба?
Так. Ну, то теж куча італійців, бразилійців.
Ну диви, диви, я знаю, хто то, мені здається. Мені здається, що Ювентус, скажу вам. Бо десь тут о Влахович грає.
А, ну давай, давай.
І ще плюс то, то, у, у, то як воно? Італійці, а е, той, Ювентус, Ювентус з Італії. Та ви ж що, издеваетесь?
О. Реклама. Бум.
Бу-бум. То ж москальська реклама.
Падіння, Падіння чорного ястреба кіно називається.
The correct alternative is
М. Я вгадав!
Ювентус. Ювентус.
А на воротах хто може стояти? Еміліано Мартінес. Арсенал. Арсенал, скаже чого? Бо Еміліано Мартінес на воротах. Арсенал. Я кажу, що це Арсенал. Еміліано Мартінес по-любому на воротах.
Аргентинець?
А?
Астон Вілла.
How many questions have you got right?
Я помилився. Я з клубом помилився.
А тут?
А тут і взагалі все, дупа. Воротар з тих вот Португалії, то хто взагалі?
Португалія. Правий захисник Португалія. Лівий захисник Португалія. Це що за прапор?
Там, ем, там Нігерія.
Нігерія якась? Іспанія, Канада, Бразилія, Іспанія, Іспанія, Бразилія.
Іран.
Ще Іран якийсь там грає. Кого грає? Йолки.
Я не знаю взагалі.
Ну, давай скіпаємо, скіпаємо.
Бразилія. Скіпаємо, скіпаємо. Тут вже фіг пойми його. Хто там взагалі? І що там?
And the answer is...
Порто.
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 Португальський, бачиш, український? Ну, німецька, ну теж, напевно, теж десь німецький клуб.
Чекай.
Баварія була, Боруссія Дортмунд.
Боруссія Дортмунд не було. Боруссія Дортмунд. Ще раз кажу. Ні, Ліверкузен! Ліверкузен.
Леверкузен, ну, хай буде Леверкузен.
Ліверкузен. Є!
О, Боруссія, Боруссія Дортмунд.
То зараховуємо чи ні?
<laughs> Зараховуємо. Я вгадав, хоч одну команду вгадав.
Ти дві вгадав. Ти ще раніше якусь вгадав.
Яку?
А я сказав, що то інше. Я ось тут взагалі нічого не знаю. Інтер Майамі. Що?
Ро, Рома.
Дібала.
Special bonus.
Була. Британія, Британія, Бразилія, Бразилія.
Опа! Українець я. Українець.
Тум, тудум, тудум, тудум. Це наш італійський клуб, вроді би. Або іспанський. Чи, чи у нас в Англії хтось грає?
Я знаю.
Челсі було, Челсі, Челсі грав це, як він, е, Довбик.
Челсі. Ну, Челсі вже відпадає, Довбик там грав, в якого побачили наркотики.
Довбик?
Так.
От наркоман був.
Ні, Мудрик.
Му, му, хто?
Мудрик, Мудрик. То в нього, то в Мудрика побачили наркотики. А
Ну, Довбик і грав за Челсі, він вже вроді би не грає.
ні, Довбик, Довбик за Рому грає. Він травму отримав.
Але він грав за Челсі.
Хіба?
Довбик чи ні?
Ні.
Чи, чи то, чи як його чекай, там ще один був.
Мудрик.
Коротше, Челсі відпадає.
Ну, коротше, Мудрик той наркотик.
А ми за кого грав?
За Челсі він наркотики в нього побачив.
Ну, Челсі ми зараз не це, не.
Але просто кажу, ясно. А, так.
Рома теж не підходить. Е, там ще один українець грає, ні, за Італію, за Італію, ні, за Іспанію.
Арсенал?
Алавос, не Алавос. Нус.
Алавос?
Ні.
Давай Алавос. Може, Алавос? А?
М.
Алавос?
Leave a comment with your answer.
Ну, какаха, я в шоці.
Що?
Subscribe for more challenges.
Не, не показав.
А чого?
Не знаю. Всім па-па-па-па. З вами був я, Юра Пахолок. Не забудьте реально поставити лайк, бо я старався якби. Ну. Всім па-па.
Юра Пахолок молодець. Папа.